Доброго дня, шановне панство! Ви на каналі Avtozvuk точка ua, і в даному відео ми поговоримо про антидощі, адже ця тема найближчим часом буде дуже актуальною для всіх водіїв. Але спочатку я ще за звичкою хотів би попросити вас підписатись на наш канал і поширити це відео серед своїх друзів, для того, щоб український контент ширився мережею YouTube. Адже більша половина з вас дивиться нас без підписки, ну і це трішечки негарно. Хочеться отримати від вас якусь підтримку. Тому, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і приємного перегляду. Отже, антидощ – це дуже популярний на сьогоднішній день серед автомобілістів засіб, який переважно наносять на вітрове скло, ну і також ним можна обробляти бокові вікна і навіть фари. Антидощ створює на поверхні або гідрофобне, або гідрофільне покриття, яке не дозволяє волозі або краплям води затримуватись на склі і покращує видимість водія в автомобілі під час дощу. І тому в першу чергу антидощ впливає саме на безпеку руху. Знаю, що з приводу антидощів є і скептичні точки зору. Ну, хтось там пише, що після нанесення склоочисники почали якось нерівномірно працювати, ніби скакати по вітровому склу. А хтось вважає, що антидощ можна замінити іншими, більш дешевими засобами. Ну, в мене на це все є власна думка, і, в принципі, я з цим всім не згоден. Далі в даному відео я спробую спростувати ці всі скептичні думки. А поки що ми почнемо з, ну, самих азів. Антидощі бувають або гідрофільними, або гідрофобними. Гідрофобні антидощі, вони більш розповсюдженіші і більш прості у використанні. Гідрофобний антидощ створює на поверхні захисний шар, який не дозволяє краплинкам води надовго затримуватись на цій поверхні. Тобто вода навіть під час руху автомобіля під дією потоку зустрічного повітря просто здувається зі скла. В деяких випадках не потрібно навіть користуватись склоочисниками. Гідрофільні антидощі менш розповсюджені і більш складні у використанні. Зазвичай їх використовують тільки для бокових дзеркал. На відміну від гідрофобних антидощів, ну як ось ці представлені тут, гідрофільні антидощі тримаються ну, буквально до першої мийки. Тобто такий звичайний гідрофобний антидощ може триматися і два, і три місяці, навіть півроку. Гідрофільний антидощ, він дуже слабкий до механічного впливу, і тому його використовують здебільшого тільки на бокових дзеркалах. Його відмінність від гідрофобного антидощу полягає в тому, що він ніби змушує вологу розповсюджуватись по склу рівномірним шаром. Таким чином на поверхні ми не бачимо жодних крапель води.
Основу гідрофобного звичайного антидощу складає силікон, ну і різноманітні домішки. Гідрофільні антидощі можуть виготовлятись на основі різних компонентів – оксидів, гідроксидів, сульфатів, фосфатів тощо. Тобто там рецептура дуже складна і, ще раз кажу, такі антидощі не дуже розповсюджені. Також існують варіанти самостійного виготовлення антидощу. Ну, хтось, наприклад, наносить В Д сорок на вітрове скло, хтось додає кондиціонер для прання одягу в бачок склоомивача, а хтось, наприклад, рекомендує взяти парафінову свічку, розчинити її у White Spirit і таким чином створити дешевий простий антидощ. Ну, в деяких випадках це має сенс, але все ж таки це все лайфхаки, і ці лайфхаки не мають такого тривалого терміну використання або терміну експлуатації, як фабричні засоби. Ну, до того ж, якщо додати в бачок склоомивача там кондиціонер для прання одягу, то потрібно розуміти, що це потрібно робити постійно. І цей кондиціонер не такий вже й дешевий замінник професійного антидощу. Тому тут краще багато разів подумати, придбати там за сто-двісті гривень професійний засіб, який при правильному нанесенні буде триматись там від декількох місяців до півроку, чи там кожен тиждень або кожні два тижні наносити якісь там самостійні саморобні засоби і вважати, що ви від цього щось виграєте. Тепер щодо правильного нанесення і тих нюансів, коли після використання антидощу склоочисники починають там неправильно працювати, тобто нерівномірно рухатись по вітровому склу. В першу чергу потрібно розуміти, що антидощ, як і будь-яке інше покриття, потрібно наносити на чисту поверхню. І чистою поверхня вважається після нормальної підготовки. Тобто, коли ви там швиденько заїхали на мийку самообслуговування і, змагаючись на швидкість, щось там залили піною, потім змили водою і поїхали, це ще не чиста поверхня. Тому що забруднення, які ми з часом отримуємо на своєму автомобілі, мають зовсім різний характер і їх зовсім по-різному потрібно видаляти з поверхонь скляних чи лакофарбового покриття. Ну, як мінімум, потрібна двохфазна мийка. Тобто спочатку піну ми змиваємо водою під тиском, а потім поверхню можна ще раз запінити і вже для видалення якихось неполярних забруднень використовувати губку. Таким чином ми вже отримаємо більш чисту поверхню. Далі було б дуже непогано використовувати глину або пластилін. Мова йдеться про спеціальну глину і пластилін для видалення забруднень, які глибоко в'їдаються в поверхні. Знову ж таки, або скло, або лакофарбове покриття. Ну і нарешті Теж непогано використовувати якісь знежирювачі перед тим, як ми будемо наносити покриття на поверхню. І ще раз кажу, це стосується не тільки антидощу. В такому випадку, якщо ми нормально помиємо поверхню і знежиримо її, ми можемо бути певними, що покриття ляже рівномірним шаром на всю поверхню. В інших випадках може статись так, що якась частина скла буде мати забруднення, які просто не змиваються автошампунем і водою під тиском. Таким чином, десь на склі антидощ полімеризується, а десь не полімеризується, тобто просто не прилипне, бо скло в цьому місці буде брудним. Якщо в одному місці в нас є антидощ, а в іншому в нас якісь забруднення, відповідно і коефіцієнт ковзання на цих поверхнях буде різним. Тому десь склоочисник буде рухатись швидше, а десь повільніше. І також те, що склоочисники рухаються нерівномірно, може бути пов'язано з тим, що ми економимо антидощ при нанесенні. То знову ж таки використовуємо мало засобу, щоб нам його надовше хватило, і таким чином десь ми наносимо більше антидощу, десь менше, наносимо його нерівномірно і отримуємо нерівномірний коефіцієнт ковзання на склі. Тому в першу чергу для нанесення антидощу нам потрібна чиста поверхня, яку ми помили двічі. Далі, за можливості, ми її очищаємо глиною або пластиліном і нарешті знежирюємо, після чого наносимо антидощ. Бажано при першому нанесенні, якщо ви його ще ніколи не наносили, наносити антидощ двічі. Тобто спочатку нанесли один шар, почекали і через п'ятнадцять-двадцять хвилин ще один шар. При цьому поверхня має бути охолодженою і ми не наносимо антидощ під прямими сонячними променями. Поверхня холодна, ми сховались в тіні. Скло чисте, можна наносити антидощ. Для нанесення антидощу можна використовувати різноманітні аплікатори або мікрофіброву серветку. Спочатку ми наносимо антидощ, як і будь-який поліроль, горизонтальними рухами, потім вертикальними, а потім рухаємось по колу. Таким чином ми можемо забезпечити рівномірне розподілення засобу по всій поверхні. Засіб антидощ може полімеризуватись дуже швидко, особливо якщо ми все ж таки вирішили нанести його на гарячу поверхню. Коли антидощ полімеризується, він набуває такого матового вигляду, і його потрібно швиденько розполіровувати. Саме тому антидощ краще наносити невеликими ділянками, ну, наприклад, розділити скло навпіл. Бо якщо ви нанесете засіб одразу на все скло, може бути ризик того, що ви просто не встигнете розполірувати засіб. І на якійсь поверхні засіб розполірується, скло набуде прозорого вигляду, а на якійсь частині скло лишиться матовим. Щоб уникнути ось цієї матовості, можна трішки зволожити мікрофібру і знову спробувати розполірувати, або ще раз додати трішки антидощу. Таким чином, ми при нанесенні антидощу досягаємо повної прозорості скла. Отже, підсумуємо, для того, щоб отримати позитивний ефект від використання антидощу, його спочатку потрібно правильно нанести на поверхню. Для цього її ми очищаємо, ми щойно поговорили, як це зробити. І далі, якщо ми наносимо антидощ вперше, двічі обробляємо поверхню з інтервалом п'ятнадцять, двадцять, тридцять хвилин. В такому випадку вам гарантований позитивний ефект, і ви будете використовувати там антидощ на протязі декількох місяців. Надалі для поновлення шару антидощ можна наносити вже один раз. Але існують такі випадки, коли антидощ після нанесення дійсно не подобається автовласникам, ну, через якісь власні там переконання або вподобання. Змити засіб після його правильного нанесення досить важко. Краще за все просто почекати декілька місяців, поки антидощ змиється природним шляхом. В інакшому випадку потрібно використовувати якісь спеціальні засоби, а в деяких випадках я навіть чув про використання абразивних паст. Але це все важко, складно і, ну, може бути досить дорого. Тому, в принципі, ще раз кажу, краще після нанесення антидощу, якщо він за якимись там критеріями вам не сподобався, просто почекати. Почекайте місяць, два, три, можливо півроку, в залежності від того, наскільки ви якісно його нанесли, і антидощ змиється. Але в цілому, якщо все правильно зробити, то я не зустрічав випадків, коли автовласнику не подобалось використання антидощу. Зазвичай негативний ефект все ж таки викликаний неправильним нанесенням і неправильною експлуатацією. Щодо того, як правильно вибрати антидощ, на жаль, єдиних рекомендацій немає. Тому що ну, просто за описом або за зовнішнім виглядом пляшечки важко дізнатись, чи працює засіб, чи ні. Хоча, ну, здебільшого всі вони нормально працюють. Особисто я орієнтуюсь на співвідношення вартості до об'єму і на відомих виробників. Тобто, якщо мені там декілька відомих виробників пропонують антидощ за однією ціною, але в когось за цю ціну я отримую більший об'єм, швидше за все я віддам перевагу саме цьому виробнику і саме цьому продукту. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!